Дівчинка зникла з власного будинку вночі у селі Новий Берислав. Напередодні в гостях у її родини був двадцятисемирічний сусід, раніше судимий за майнові злочини. Чоловік приїхав до села працювати по найму. Разом з бабусею гість вживав спиртні напої. Близько опівночі усі розійшлися, а на світанку батько побачив, що його чотирьохрічна донька зникла.
В ночь на шестнадцатое августа две тысячи шестнадцатого года недалеко от одного из сел Бериславского района был задержан указанный гражданин, который нами подозревался в похищении девочки, и доставлен в Бериславский отдел полиции. Значит, в ходе проведения его опроса были установлены обстоятельства, при которых он похитил эту девочку и в дальнейшем совершил ее убийство.
Дівчинку шукав весь особовий склад Бериславського, Каховського та Новокаховського відділів поліції, кінологи, рятувальники та громадськість. Перевірялися залізничні та автостанції, лісові масиви, береги річок, новобудови та занедбані будинки.
По дороге, идя на речку, я ее сразу рукой душил, закрывал рот, а потом задушил э, локтем. М, Я ее на берегу э, положил, изнасиловал, и тогда взял ее в вещи в свои, ее сарафан, и по берегу пронес.
Тим часом спеціально створена оперативно-розшукова група встановлювала місце знаходження підозрюваного, раніше судимого сусіда родини, який забрав свої речі та втік з села. Завдяки проведеним заходам зловмисника затримали біля села Томарине. Наразі він дає свідчення. Призначено низку експертиз, відкрите кримінальне провадження за частиною два пункту два статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Карається позбавленням волі на срок від десяти до п'ятнадцяти років.